Відколи ми вперше відчинили двері понад 70 років тому, пріоритетом для нас завжди була наша громада. Щоб побудувати краще майбутнє, потрібні сила і відданість, і ми готові працювати для цього, докладаючи максимум зусиль. І якщо ви тільки вирушаєте у фінансову мандрівку чи готуєтеся до виходу на пенсію, Українська федеральна кредитова кооператива «Самопоміч» готова допомагати вам на кожному кроці. Наша місія через різноманітні програми заощаджень і позик та фінансову освіту закласти основи тривалої співпраці, допомагаючи вам досягнути своєї фінансової мети. Ми допомагаємо членам громади, які потребують цього, надаючи пожертви і спонсорську підтримку. Ми служимо своїй громаді та дбаємо про неї. Українська федеральна кредитова кооператива «Самопоміч».